І ось перша шлюбна ніч, і тут він розуміє, що він реально не знає, що з нею робити.
Хіба мама не повинна була розповісти цій дівчинці, як це має бути? Ну,
Потрібно розуміти, що мама народилася в Радянському Союзі, а в Радянському Союзі, зрозуміло, чого не було.
звідки діти повинні дізнатися інформацію?
Від батьків дізналося, мені здається, п'ятнадцять відсотків. Більшість дізналася від друзів старших.
Де закінчується гріх і починається секс, і <laughs> навпаки.
Сексуальна освіта – це взагалі є певний стиль виховання дитини, починаючи з її народження.
Ага, так. Друзі, сьогодні ми будемо розмовляти про освіту і розбещеність. Де межа між тим, що можна сказати, а чого не можна? Де ми повинні взяти інформацію для того, щоб знати, як побудувати гармонійне життя? Може, ти хотіла би розповісти про якийсь цікавий випадок із твоєї практики? От як люди з нашого християнського середовища дізнаються про те, що треба робити, як це робити?
Насправді, в мене є один випадок просто мега цікавий, і я хочу сказати, що я зараз його розкажу, але лише тим, хто підпишеться на наші відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Отож, це був дуже цікавий випадок, і я, в принципі, не схильна розказувати про моїх пацієнтів на програмах, телебаченні, в інтернеті і так далі, але це був такий достатньо показовий випадок, з ними проговорено, вони дозволили це розказати. Ми будемо говорити не про те, де вони взяли інформацію про секс, а про те, що вони, в них її не було. Отож, уявимо собі двоє людей, які вже не юнацького віку, зовсім так вже далеко не юнацького, і вони вирішили одружитися. Вони познайомилися, один з одним зустрічалися, все було так, як треба, вони спланували, в них раніше ніколи не було партнерів. І ось перша шлюбна ніч, і тут він розуміє, що він реально не знає, що з нею робити. Ось, але щось він там трошечки почитав, пробував і так далі, і все одно в них нічого не виходить. І він прийшов до мене, типу, ну, у нас нічого не виходить, незрозуміло, в чому проблема. Він почав розказувати, там були проблеми з ерекцією і так далі. Я вже медикаменти призначила, все, все вирівняли, все зробили, все одно нічого не виходить. Я кажу, будь ласка, ну, дружину свою запросіть, щоб я могла з нею поспілкуватися. Вона прийшла до мене на прийом, і я почала її запитувати, ну от ви мені опишіть, що у вас відбувається. Ви лежите на спині, ноги у вас розсунуті. Вона на мене дивиться квадратними очима, махає головою. Ні? Кажу, як ні? А що, сунуті? Вона каже, так.
Ось, а ви по-другому не пробували? А що, можна по-іншому? Виявляється, бувають такі абсурдні речі. Тобто люди, там, маючи якусь і освіту, і фінансове забезпечення, і так далі, вони не мають елементарних якихось уявлень про те, як це має відбуватися. На рівні природи це начебто відбувається інстинктивно, у людей виявляється не інстинктивно.
Ну, це тому, що надто високий рівень інтелекту, він пригнічує інстинктивну діяльність. Насправді.
А, так, це може бути, може бути, тому що в пріоритеті в них більшу частину їхнього життя явно були нестатеві стосунки, і тут вони зустрілися з чимось новим, і вийшла ось така абсурдна ситуація.
Ну, а скажи, ну, хіба мама не повинна була розповісти цій дівчинці, як це має бути? Ну, в нормі.
А в нормі вона повинна була би розповісти, але е, потрібно розуміти, що мама народилася в Радянському Союзі, а в Радянському Союзі, зрозуміло, чого не було. Тобто про це ніхто не говорив. Ну і в принципі,
Ну так, там виключно брунькуванням розмножувалися, я розумію.
так. Так, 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 так.
Але от якщо ми зараз говоримо про ці речі, от скажіть мені, ну, як так може бути? Ну, от давай зараз тоді підемо по-іншому. Ми зараз бачимо, що є проблема, так? Тобто батьки не розповідають. Ну, чесно кажучи, мені мої батьки теж не розповідали. Скажи мені, будь ласка, звідки діти, ну от зараз ми повинні говорити про християнську сім'ю, про нормальну християнську сім'ю, звідки діти повинні дізнатися інформацію? Ну, це точно не на вулиці, це точно не, не фільми.
Так, ну от е, зараз ми поговоримо, звідки вони дізнаються, а потім звідки вони мають дізнатися. Тому що е, я от проводила дослідження, таке опитування саме от в християнському навчальному закладі серед студентів, звідки ви дізналися про секс. І е, від батьків дізналися, мені здається, п'ятнадцять відсотків дізналися від батьків. Більшість дізналася від друзів старших. Е, велика частина дізналася через якийсь інтернет.
Цікаво, старші друзі, вони тільки розповідають чи ще й показують?
Тут по-різному може бути, але для початку просто розповідають, що є ось таке, і взагалі це переходить з вуст у вуста, від одних дітей до інших, тобто така цікава тема, про яку не говорять батьки. От як говорила подружка, да, нашої Мар'яни, от мені мама розказує, що мене знайшли в капусті, але мені там моя сусідка все розказала. І я вже все знаю, і вона сміється з батьків, от, що батьки таке розказують. Чи то батьки самі не знають, чи то вони не хочуть це говорити, але я це вже знаю, і я маю якусь певну інформацію, і я вважаю, що це правда, бо це ж сказала моя от улюблена там подружка.
Ну от, а як би ти порадила, може, з власного досвіду, от як ти розповідала Мар'яні? Бо це було без мене, от, власне, як ти розповідала нашій дочці про те, що таке секс і як цим користуватися?
Ну, почнемо з того, що одного дня вона підійшла до мене і каже: «Мама, Ти знаєш, а сьогодні до мене підійшов Захарчик і сказав мені на вухо слово «секс». Тільки сказав, нікому не кажи. Мама, що таке секс? Ось, якби почути такі слова від шестирічної дитини, це е, якби зразу починаєш думати, а, а що я можу сказати дитині про, про те? А, але я кажу, слухай, от секс з англійської мови це означає стать. Секс – це стосунки між чоловіком і жінкою. Їй на той момент їй цього було достатньо. Ну, стосунки між чоловіком і жінкою, окей. Вона того сильно не запам'ятала, але коли вона потім прийшла і запитала, мам, а як все-таки з'являються діти, тобто в дитини є конкретні запитання, тоді я вже почала розповідати. Ось. Ми тоді гарно намалювали малюночок, як там відбувається, як дитинка там росте, що є татова клітинка, є мамина клітинка, де вони зустрічаються, як дитинка народжується. І, в принципі, ця відповідь її абсолютно задовольнила. І потім вона це розказала своїй подружці. Подружка була в шоці, тому що мама їй говорила весь час, що живота потрібно розрізати для того, щоб дістати звідти дитину.
Ну, так. Слухай, ну може ту маму кесарили? Може, був кесарів розтин, тому мама так розказала.
Можливо, але я думаю, що це було сказано більше так для безпеки дитини. І потім дитина задалася логічним питанням, а яким чином татова клітинка потрапляє всередину мами? І тоді вже якраз тут нам знадобилося слово секс, що це існує, і ось, ось так воно має бути. Але е, я не хочу сказати, що абсолютно всі батьки мають робити це саме таким чином, тому що це досить має бути індивідуальний підхід в залежності від ступеня розвитку дитини, від е, її інтелекту, наскільки вона це готова почути. Тому що є діти, які цікавляться там з достатньо малого віку, і вони готові це переосмислити, а є діти, які е, взагалі далекі від цього, і посадити дитину і починати їй розказувати про що таке секс, ось це може бути, скажімо так, травматичним для такої дитини.
Ну, власне, так, от підтвердження твоєї думки, от і праця Фройда, і праця Райха, його учня, які говорять про те, що наш вік а в паспорті ніякого значення не має. Тобто от вік, він, наш розвиток, він залежить не від паспортного віку, а залежить від того, наскільки є велике усвідомлення. І можна там і в тридцять, і в сорок років, але бути емоційно розвиненим, скажімо, там на десять. А, але от все ж таки, от який має бути критерій того, що мама може розповідати, чи там тато може розповідати а, синові про такі речі?
Взагалі, сексуальна освіта – це річ, яка має відбуватися від народження дитини. І вона має певні етапи. Тобто сексуальна освіта – це не є розмова про секс.
Угу.
Сексуальна освіта – це взагалі є певний стиль виховання дитини, починаючи з її народження.
Ага, це...
Тобто сексуальна освіта включає те, що а, батьки повинні навчити дитину правильно себе ідентифікувати. Тобто дитина має виховуватися як хлопчик або як дівчинка з усіма потрібними атрибутами. Якщо це дівчинка, це ляльки, це платячка, це там квіти і так далі. Якщо це хлопчик, це машинки, літачки, штанці, ось, тобто якісь певні навики. Далі потрібно враховувати теж наступні якби інтереси дитини, те, чим вона цікавиться. Чим старша дитина стає, вона буде запитувати про якісь певні речі. І на її рівні потрібно завжди відповідати на ці запитання. Але якщо говорити про школу, садочок, то в садочку вже потрібно звернути увагу дитини. А, а чим хлопчики відрізняються від дівчаток, наприклад? Та? Дитина ходить до садочку, просто так запитати, а як ти думаєш, чим хлопчики відрізняються від дівчаток? Як ти думаєш, що зазвичай діти відповідають?
Я прям... Хлопчики ходять в туалет, де намальований хлопчик, а дівчатка, де намальована дівчинка.
А відкрию тобі один секрет, що в садочку туалет спільний.
От халепа. А, ну, а, я знаю, я знаю. Хлопчики ходять а, в, в синіх колготках, а дівчатка в рожевих.
Ні.
От халепа.
<laughs> Ну, тоді підказка.
Ну, все, два мімо.
Зазвичай діти говорять, що у дівчаток довге волосся, а у хлопчиків коротке.
От, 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 от.
Але, але ті діти, які особливо орієнтовані все-таки на е, питання сексу, часом є такі, що цікавляться, вони скажуть, що хлопчики пісяють так, а дівчатка так. Ось, і там у хлопчиків ось така будова, а в дівчаток така будова. Це означає, що дитина явно цим цікавиться і їй потрібно дещо пояснити з цього приводу. А що варто пояснити? Ще до школи дитина повинна знати свої межі. Вона повинна знати е, дві речі. Перші речі – це недоторканість статевих органів. Е, друге е, це, е, що її статеві органи – це не є щось гидке і противне.
Тобто ми зараз говоримо про сексуальну безпеку, так?
Так, перше – сексуальна безпека, друге – це самоприйняття.
Щоб...
Тому що багато дорослих мають проблеми в сфері статевих стосунків, тому що батьки змалку їх вчили, що статеві органи – це щось дуже брудне, от, після чого треба швидко мити руки, ось, і там туди не можна чіпати, ніяким чином на це звертати увагу, це ховати і так далі. У дітей справа в тому, що до певного віку відсутній сором. Зазвичай сором він виробляється у віці так шести-семи років, там починають діти соромитися, а тоді вони не соромляться. Але коли батьки постійно їх починають засоромлювати, то потім в більш дорослому віці цей сором з ними залишається. Сором у них з'явиться в відповідний вік.
Ну, власне, тут батьки чому вони соромлять дітей? Да? Тому що вони самі не хочуть говорити на цю тему, і для того, щоб сховатися від розмови на цю тему, та, то вони починають казати, типу, це соромно, це не можна про це говорити і так далі.
Ну, вони, вони соромлять дітей, тому що вони самі цього соромляться. Тому що вони самі себе так сприймають.
Ну, звичайно.
Вони сприймають це чимось брудним, чимось гріховним, самим, самим поганим, що може бути в організмі, і вони так налаштовують дітей.
Тобто ми не, ну, от стосовно гріховності, та? Тобто в, в даному, в даній ситуації, як ми повинні дітям пояснити співвідношення секс і гріх? Де закінчується гріх і починається секс, і <laughs> навпаки.
Е, якщо ми вже торкнулися саме цього питання, я згадала, що я одного разу виступала на одному дитячому заході, і мені привели діток, дівчаток, там від десяти до чотирнадцяти років. Розмах достатньо великий, тому що вже чотирнадцять років це вже е, от такі дорослі практично, і десять років ще малі.
Ну так.
І я запитала їх, секс – це гріх? Вірніше так, хто створив секс, Бог чи диявол? І вони розділилися на дві групи. Частина говорила про те, що секс створив диявол. Я потім зрозуміла їхню думку, тому що вони до того часу встигли подивитися порнографію, їм ніхто не розказував про секс. Ось, але вони встигли вже подивитися порнографію, вони зрозуміли, що це погано, що це щось реально погане, і вони вважають, що це створив диявол. Ось, як дитині а, привити те, що це нормально? Коли ми розповідаємо саме дитині про секс, то ми говоримо а, про те, що це є створено Богом для одного чоловіка і для однієї жінки. Ось, це не створено для дітей в садочку, це не створено для учнів в школі, це не, не створено для тих, хто там просто прийшов на одну вечірку і зустрівся. Це от для чоловіка і жінки, і обов'язково тому має передувати весілля там, і всі відповідні процедури. Тобто в дитини має відкладатися певний стереотип. З більш старшими дітьми, там, ближче до десяти років, якщо ми говоримо про християнське середовище, варто пояснити, що таке перелюб. Ось, вони ж тоді вже вивчають приблизно заповіді, от що, що є перелюб, ось дитина повинна розуміти.
Цікаво. А от батьки, чи не може бути це так? Це от зараз виникло у мене припущення, що батьки, які не говорять дітям, де межа між гріхом і сексом, та? Можливо, вони самі не вдоволені в статевих стосунках. Можливо, для них секс от, якийсь от ритуал.
А,
Ти не досліджувала от кореляцію між цими твердженнями?
а, кореляцію я не досліджувала, але насправді от те, що я опитувала, то насправді ті діти, з якими батьки ніколи не говорили про секс, а таких виявилося там більше сімдесят п'ять відсотків, ось, да, досить високий процент, вони в основній своїй масі сказали, що вони не хотіли б, щоб їхня майбутня сім'я була схожа на їхню батьківську сім'ю.
Нічого собі.
Я не знаю, які там стосунки в плані сексу, але в плані стосунків там реально проблеми в цих сім'ях.
Тобто ми знову ж повертаємося до тих тем, які ви, друзі, до речі, можете побачити в наших попередніх випусках. І ми говоримо про те, що секс – це не про фізичний контакт, в першу чергу, а це про стосунки, які передують.
Так, звичайно, секс – це фінал стосунків.
Якщо вам було цікаво, про що ми говоримо, залишайтеся з нами. В наступних випусках ви почуєте ще більше цікавої інформації.